Чотири проблеми, які існують в рітейлі через відсутність аналізу цільової аудиторії. Перше. Реклама та акції не дають очікуваних результатів, бо не враховують потреби клієнтів та не охоплюють цільову аудиторію, призводячи до низького відгуку і марних витрат. Друге. Помилки в асортименті. Закуповуються товари, які не цікавлять клієнтів, що призводить до зниження обсягу продажів та оборотності. Це призводить до надлишкових запасів, заморожування грошей у неліквідах та у частих уцінках і розпродажах для повернення заморожених грошей. Третє. Неправильне ціноутворення. Відсутність сегментування клієнтів призводить до встановлення цін, які не відповідають очікуванням різних груп клієнтів. Завищені чи занижені ціни можуть знизити обсяг продажів та прибуток. Четверте. Неефективні програми лояльності. Без розуміння потреб груп клієнтів неможливо розробити ефективні програми лояльності та покращити клієнтський сервіс. Низький рівень задоволеності клієнтів веде до відтоку до конкурентів, які краще розуміють покупця і впроваджують більш ефективні стратегії. Якщо ви хочете грамотно керувати магазином та збільшити продажі, реєструйтесь на мій тренінг «Ефективне управління магазином». Я Юлія Пелих, експерт у рітейлі, допомагаю вивести магазини на максимальний результат.